Так, ну що ж, всім привіт. Е, Сподіваюсь, мене хтось буде дивитись. Якщо ніхто не буде дивитись, абсолютно нічого страшного. Я граю, бо мені цікаво. І сьогодні я буду рятувати МакКензі. Це той чувак, якого в останній частині лупанули топором. Що ж, починаємо гру. Ми зупинились в хаті. Я зараз бачу, що в мене... Ага, все чудово, все, все працює. Ми зупинились у хаті у странної жіночки. Вегамілки і піль. Добре. Треба пошукати... Треба обшукати її хату, подивитися, що тут є. Гамілку нам подмайструвати. О, аптечка пусто. Рушниця
That smarts a bit.
зломана.
Looks like maybe the barrel exploded.
Да, чому воно тріснуло? Ось чому питання. Мені треба бинтика якогось знайти. Ага. Фоточка.
It looks like Molly from a while ago.
Деякий час назад. Секундочку. Так. А, зараз я перевірю, чи все працює. Не зрозуміло. Так, все працює. Продовжуємо.
Так, шукаємо. Тітка абсолютно повністю якась странна. Не хочу в неї в хаті бути. Треба облазити. Ну, в будь-якому випадку хату треба обшукати. Щось корисне та й знайдеться. І по-любому щось треба знайти гарненьке. На жаль, я не можу обшукувати. Столи, шухлядки. Нічого не обшукується. М, контейнер теж не обшукується. Дуже мало що обшукується. Опача.
Torn from something.
Звідки? Чи я можу зробити з нього пов'язку? А! Телефон. Де він? Десь тут. А ну не в туалеті ж. Може на першому поверсі? Дійсно десь. Та де цей телефон? Звук дивно лунає. Звук лунає в лівому усі. А ось нарешті. Який я сліпий.
Uh, hello?
Thank God you answered.
Molly?
Так, це та жінка.
Yeah, it's me. Listen up, doctor.
Okay.
They have me surrounded. They're smart sons of bitches.
Who has you surrounded? Are you in trouble?
Not who, what. It's those damn wolves. They've cornered me in the barn. <sighs> Sounds like they're trying to find a way in.
Ммм, тепер їй потрібна моя допомога.
But wolves don't usually bother people.
People. Shit, lady, haven't you been paying attention? Never mind that.
Okay, okay, what can I do?
I need you to bring me something from the house.
Okay, but you locked me in here, remember?
Flower vase. Key to the basement's under it. Look for the gun locker. Grab the rifle rounds. Take the old revolver for protection. Might not stop a wolf, but it'll slow one down.
Окей.
Follow the blizzard line from the house to the barn. Get here quick and we'll figure it out. Hurry!
Ну, по-перше, не кричи на
Okay, okay, I'm on my way.
Go straight to the gun locker.
мене, жінко.
Stay out of everything else, got it?
А по-друге, не кричи на мене. І що в тебе там тіліпається так?
Ключ від вазою. Під якою вазою?
Ow!
Ну і куртки нема. Тут я всі вази вже перевірив. А, ну добре, читаємо. Знайдіть ключ під вазою. А, добре, що таке ваза? Ваза це там, де квіти, правильно? О, ось ваза.
Got it.
Заходимо до підвалу. В підвалі завжди всякі різні... В підвалі завжди всякі різні таємниці відбуваються. Тому... Що, все, чудово. Забираємо, забираємо, забираємо. Сорянчик мені пишуть. А, так. Опа. Оце що таке?
What?
Це ж людина. Мертва людина.
Holy shit.
Це її чоловік. Що за землетрус? Ну, нарешті. Давайте перемінимо медицину сюди. Ми ж не будемо шкутильгати постійно. О, можна тепер ходити. Типу, вона не могла мене полікувати так довго. О, сюда.
Might as well bring this along. For the wolves, or worse.
Ми ще нашої труп в
I'll take it.
підвалі. Я таке кіно ніде не бачив. Забираємо все.
Looks like this has been here a while.
Забираємо усе. Ми вийдемо з підвала обов'язково, але пізніше. Револьвер. О, кохана.